Мене часто питають, чи насправді пластика обличчя міняє людину так, що її не можуть впізнати. Ні, це насправді не так. Це можливо було, коли виконували операції раніше, так, з зовсім іншими підходами. Зараз у нас підхід такий, щоб це все було максимально природньо. Тому маски не буде, все буде дуже природньо. Продовжити дію підтяжки вихідного дня — дуже цікаве питання. Це ж, знаєте, як приходите і вам пропонують, коли ви купуєте собі пральну машину, доплатити і продовжити гарантію ще на рік. Не потрібно. Це надійна пластика, її ефект буде тривати дуже довго і продовжити не потрібно. Це фактично повна підтяжка обличчя, надійна, з надійною фіксацією і на довгі роки. Від того, що підготуєте, невідомо, чи буде ефект в плані тривалості операції, але це є непогано для шкіри, тому що після кожної операції шкіра відчуває стрес, тому її бажано підготувати. Це є полінуклеотиди, є різні такі препарати, які живлять шкіру. Тому, в принципі, це непогана ідея піти до свого косметолога і підготувати шкіру.